Вітаю вас. Сьогодні риболовля на махалку знов. Сподіваюсь, сьогодні ми точно щось піймаємо, але це не точно. Желаю вам приємного перегляду. Я вже на місці, закинув, зробив принаду, закормив, е, насадка пінка разнокольорова. Щось будемо пробувати. Точніше, вже пробую і чекаю на, на клювання карасика. Ось в такому місці знаходжусь. Це знову рибалка по місту. Щось в мене нічого поки не клює. І навіть не схоже на це, що щось буде клювати. Зараз хочу замінити нуль шістнадцять на нуль чотирнадцять. Не знаю, що це дасть, але може щось і дасть. І насаджу, насажу трошки менше пінки, бо там пучок такий добрий. Фу. Такий. І гачок там поменше трошки буде. Пробую поставити поменьше пінки. Зараз. І ще красненькую сверху. Другий повідець, нуль чотирнадцять ліска. Гачок трошки менше. Ось таку штуку. Можливо, це щось поміняє. Але це не, тро... не точно. Друзі, нарешті. А, я його забагрив. Чи ні? Ні. Оце так. Ой, какой ти гарнючий. О, хо-хо-хо. Нарешті його взяв, а. Оце так да, оце красота. Тихо, чш. Сколько я його ждав. Ой, красота. Карасик клюнув. Он такой гарнючий карась. <laughs> Класс.
Сьогодні краще риболовля вийшла. Вдалося мені піймати одного карасика. Слава Богу на цьому. Риболовля була на махову удочку. Дасть Бог життя, ми побачимось з вами. Сподіваюсь, це буде знову риболовля, але не знаю, що саме за риболовля. Але думаю, що вона буде. Дякую ще раз вам за те, що ви мене підтримуєте, заходите, пишете коментарі, дивитесь, вподобайки ставите. Рясного вам Божого благословіння. На все добре. Пока.